Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але бідного нещасного Владіміра Путіна вчергове кинули та надулі.
Обманули десять раз подряд, обманули нас по поводу нерасширения НАТО.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали. Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Учора оця бункерна істота знову скаржилася, що усі постійно дурять довірливого Владіміра Путіна. Він продовжує довіряти, а потім його знову дурять. А іще на території України, виявляється, українці є титульною нацією, а не росіяни.
Русских объявили там нетитульной нацией. Закон приняли. На наших исторических территориях.
Та ключові його заяви стосувалися Іл сімдесят шість, який було збито кілька днів тому над Білгородською областю.
Вот смотрите, сбили наш самолет Ил семьдесят шесть.
Тим часом Трамп не тільки перешкоджає допомозі для України, а й намагається підірвати Сполучені Штати Америки зсередини, а Європа готується до війни, за версією Скабєєвої.
Ну а Европа, увы, продолжает свою подготовку к прямой войне с нашей страной.
Для початку про Іл сімдесят шість. Владімір Путін учора заявив, що російська протиповітряна оборона точно, стовідсотково не могла збити російський літак.
Это не могло быть ни при каких обстоятельствах дружественным огнем, как в таких случаях говорят.
Такої інформації і не було. Ніхто не каже, що це росіяни збили російський Іл сімдесят шість над Білгородською областю, але Владімір Путін вирішив усім це довести.
А наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут.
І це вже ж абсолютна дичина, тому що російська протиповітряна оборона регулярно збиває російські літаки приблизно раз на місяць. Та й якщо згадати історію із А п'ятдесят, то самі російські пропагандисти неодноразово писали, що російський А п'ятдесят начебто збила російська П П О.
К летному происшествию с нашими самолетами вооруженные силы Украины отношения не имеют.
Там стоят системы свой-чужой, и сколько на, оператор на кнопку бы не нажимал, наши системы ПВО не сработали бы. Техника.
І ця заява Путіна викриває одразу дві брехні. Перше, російська протиповітряна оборона дійсно збиває періодично російські ж борти. І друге, літак А п'ятдесят збили українці. Он один пропагандист у цьому фактично зізнався.
Когда у нас атакуют над Азовским морем самолеты, мы видим, что у противника выросли возможности Бить по нашей авиации.
Але це усе вторинне, це не найголовніше. Найголовніше – це питання українських військовополонених, бо, я нагадаю, росіяни стверджують, що начебто наші військовополонені були на борту того літака. Ворог опублікував навіть відео про те, як начебто військовополонених, хоча із відео це не зрозуміло, завантажували на Іл сімдесят шість поблизу Москви. Та навіть якщо ми припустимо, що це відео правдиве, воно усе одно ні про що не каже, тому що літак Іл сімдесят шість було збито не тоді, коли він прилетів до Білгорода, а коли він летів із Білгорода. Ми поки що не знаємо, чи справді українські військовополонені могли перебувати на тому борту, і заяви українських посадовців дещо взаємовиключні. До прикладу, уповноважений із прав людини Лубінець позавчора заявив, що частина тих військовополонених, які були у списках, які опублікували росіяни, були обміняні раніше. Проте у той самий час Координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими заявив учора, що шістдесят п'ять українських оборонців із того списку дійсно мали бути обміняні двадцять четвертого січня. І у тому самому повідомленні Буданов заявив, що наразі відсутня достовірна та вичерпна інформація з приводу того, хто міг насправді перебувати на борту літака. Жодних переконливих фактів про те, що начебто українські військовополонені могли перебувати на борту того літака, росіяни досі не надали. Але насправді, навіть якщо ми гіпотетично припустимо, що це справді так і було, відповідальність за це лежить на так званій Росії. Згідно із нормами міжнародного гуманітарного права, саме та сторона, яка утримує військовополонених, вона і відповідає за їхню безпеку.
Переміщування військовополонених завжди здійснюється гуманно, в е, умовах не менш сприятливих, ніж ті, в яких здійснюється переміщення військ держави, що тримають в полоні. Тобто вони використовували, е, як, як мені відомо, використовували літак військовий, який до цього часу завжди вона е, перевозила зброю і займалася, скажімо так, зброєю. Це повністю відповідальність російської сторони.
Ми із вами дізнаємося правду, і у будь-якому разі російські вбивці рано чи пізно будуть відповідати. Ну а ви, друзі, пам'ятайте, що росіяни зараз проводять інформаційно-психологічну операцію на цю тему, і вони, власне, самі про це відкрито на своєму телебаченні кажуть.
Будем вбрасывать. Я надеюсь, что наши ЦИПСО и ПСО и прочие, которые у нас тоже, безусловно, есть, смогут отработать и донести до каждой квартиры, до каждого домохозяйства на Украине о том, как они относятся к своим гражданам и так далее.
Допомогти зупинити і покарати російських вбивць могли би Сполучені Штати Америки, але там зараз повне тотальне передвиборче безумство. У Трампа, наприклад, остаточно поїхав дах.
Ding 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 ding
У своїх публічних виступах він плутає імена, плутає посади, але це не найголовніше. Найголовніше це те, що Трамп, який зараз веде свою передвиборчу кампанію, підбурює американських сенаторів до внутрішньої дестабілізації у Сполучених Штатах. Я поясню, кілька днів тому Верховний суд Сполучених Штатів Америки постановив, що федеральні агенти мають право прибрати колючий дріт та інші загородження, які влада Техасу раніше встановила на кордоні із Мексикою. Трамп у свою чергу підбурив губернатора Техасу Грега Еббота, щоби той відмовився виконувати постанову. Він планує для перешкоджання федеральному уряду використовувати місцеву Нацгвардію. І ще кілька сенаторів із сусідніх штатів заявили, що вони готові відправити свої підрозділи Національної гвардії на допомогу Техасу. Ставки зростають, але ситуація на даний момент не критична. Хоча, вочевидь, Трамп буде й далі качати ситуацію. Росіяни насолоджуються такими новинами і розповідають, що у них там у США вже громадянська війна.
Там вроде бы как намечается Техасская Народная Республика, вы не поверите.
Распад Америки, он идет, он запущен, он существует.
Тепер про питання, яке найбільше цікавить нас із вами. Це питання збройної допомоги Сполучених Штатів Америки. І, скоріш за все, усі ці події матимуть негативний ефект. Попри те, що спікер Майк Джонсон досі публічно виступає проти посилення так званої Росії, насправді він усе робить, аби так звана Росія саме посилювалась.
Угода про посилення безпеки американського кордону, від якої залежить доля запиту на додаткове фінансування для України, опинилася під загрозою провалу.
На Майка Джонсона також тисне Трамп. Трамп, напевно, думає, що Третя світова – це набагато краще, аніж допомагати Україні.
Дональд Трамп хоче зробити питання кордону і міграції одним із провідних у своїй президентській кампанії, і угода зараз йому невигідна.
Така поведінка Сполучених Штатів Америки і зростаюча загроза з боку так званої Росії змушує європейські держави замислитись про свою безпеку. Країни Балтії, Німеччина та Велика Британія і ще декілька інших держав заявляють, що їм варто бути готовими до того, що так звана Росія може напасти і на них. І саме для цього вони вирішили провести масштабні навчання. Росіянам це не подобається.
На территории от Норвегии до Румынии будет активно действовать девяностотысячная группировка сил из тридцати одной страны члена НАТО и Швеции.
Сценарий такой, значит, они концентрируются, и мы ядерным оружием сносим к чертовой матери их всех.
И в итоге может привести к трагическим последствиям для Европы.
І поки росіяни мріють знищити Європу, вони продовжують наступальні дії на нашому східному фронті. Ворог знову активізував свої наступальні зусилля на Бахмутському напрямку. Там продовжують працювати ті дрони камікадзе, на які видавали свої кошти. Вони зупиняють російські штурми і бережуть життя наших солдатів. Є також чудова новина і з Горлівського напрямку. Воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади знищили російський З Р К «Стріла десять». Це далеко не перший такий З Р К, який було знищено вашими дронами.
Після двох ударів дронів З Р К повністю згорів. Дрони, які завдяки вам щоденно постійно передаються у наші підрозділи на фронт, створили росіянам серйозні проблеми. Вони розповідають жалісливі історії, про які не можна мовчати.
Идет стая дронов F P V. F P V, да, F P V дронов, они порядка там десяти стаю, короче, летит. То есть матка летит выше, где-то там на больших высотах.
У росіян, на жаль, також є багато дронів камікадзе і є свої оператори. Ось один із них якраз розповідав, як вони змогли врятуватися, тому що настала ніч.
Мы сидели в блиндаже, и эф пи вишки кружили над нами. Нас спасла погода, то есть стемнело, и э, арта, видимо, арту некому было корректировать, ну и эф пи вишки тоже уже особо не летали.
Але досить скоро ніч перестане бути порятунком для російських загарбників. Ваша допомога війську принесла і ще принесе величезні результати. Ваша допомога війську дозволяє знищувати російських окупантів і зберігати життя наших солдатів. Не зупиняйтеся, продовжуйте допомагати силам оборони України.